Привіт, книголюби! Настав час нової подорожі у книжковому туризмі «Читай навколо світу». Щомісяця ми обираємо країну, щоб разом досліджувати її літературу. І цього разу сонячна, загадкова, багатолика Туреччина. Море, чорна кава, тюльпаноподібні склянки чаю та Босфор. І неймовірна література, яка оповідає про людські долі, переплітає історію та емоції, зачіпає найтонші струни душі. І сьогодні в нас три книжкові перлини, які варто прочитати українською. Ну, якщо ви не встигли ще вивчити турецьку. Погнали! Перша зупинка – класика «Листопад» Решата Нурі Гюнтекіна. Ця книга про чесність, що має свою ціну. Алі Риза-бей усе життя вірив у родинні цінності, але коли постав перед вибором закрити очі на несправедливість чи втратити роботу, він обрав совість. Однак, як виявилось, за чесність доводиться платити, навіть перед власними дітьми. Його життя, як осіннє листя, повільно втрачає кольори. Глибока сімейна драма, що нагадує, іноді найбільший біль завдають найрідніші. Наступна зупинка – Чаликушу. Корольов пташка співоча. Це один із найвідоміших турецьких романів. Події відбуваються на початку ХХ століття, у часи, коли Османська імперія стояла на межі змін. Головна героїня Феріде – дівчина, яка відмовилася від зручного життя заради власного шляху. Вона покинула нареченого і вирушила викладати в далекі анатолійські села, де її випробовували плітки, чужі погляди і самотність. Ця книга змушує то сміятися, то плакати, а головне – захоплюватися силою жінки, яка не зламалася перед долею. Ну, а тепер до сучасного. Орхан Памук і його химерність моїх думок. Ця історія не лише про людей, а й про Стамбул, що живе своїм життям зі своїми мешканцями. Головний герой – Мевлют, продавець бузи, ферментованого напою з проса або пшениці. Він блукає вулицями, спостерігає за змінами міста і розмірковує про кохання. Він писав листи одній дівчині, а одружився з іншою. А потім зрозумів, що кохає усе життя саме її. Це ніжна, прониклива історія, після якої хочеться гуляти ночним містом і слухати його шепіт.
Ось такі турецькі книжкові скарби сьогодні в нашому книжковому туризмі. Пишіть у коментарях, яку з цих книг ви вже читали, або яка вас зацікавила найбільше. І не забудьте лайк, підписка і дзвіночок. Па-па!